З нами на зв'язку Іван Мирка, депутат Волинської обласної ради. Пане Іване, раді вас бачити. Скажіть, ми за час повномасштабного вторгнення, коли вас вмикаємо, то в нас, мені здається, одні й ті самі завжди запитання, але зараз це знову актуально. Як готується Волинь, ну, до потенційних таких е, наступів з боку Білорусі? Адже не можемо цього виключати, нічого на цій війні не можемо виключати.
Вітаю, студія, чи чути мене добре?
Чути добре.
Ну, першочергово хочу привітатися з усіма львів'янами, волинянами і всією Україною, адже Великий Львів слухає вся Україна. Хочу зазначити, що вся інформація, що я вам сьогодні зазначу, вона взята з відкритих джерел, з військової адміністрації, їхніх сайтів, з сайтів прикордонників. Як я вже колись на передачі розказував, розпочинали ми облаштовувати свій кордон український після вже повномасштабного вторгнення, але остання така згадка, саме така яскрава, це, мабуть, буде двадцять третій рік, а зараз ви бачите вже початок двадцять четвертого року на своїх каналах. Спочатку рили рови протитанкові, стали загородження сітки, що було абсолютно схоже до розкритикованої попередньою владою, цією владою попередню владу за ту стіну Яценюка, а потім у нас з'явилася вже інформація у грудні, у лютому двадцять четвертого року, в березні та ось нещодавно в квітні. Ми можемо побачити, що в лютому ми бачили, що будуються споруди зазвичай з дерева, і це були земляні роботи по, по всьому, на, по всій протяжності кордону. А у нас з Білорусією на Волині двісті три кілометри кордони. У лютому, у березні ми вже побачили, що в, завозяться вже такі залізобетонні конструкції, які були поскладовані, ось як ви бачите на, на телебаченні. А вже в квітні ми бачили, що приїжджав прем'єр-міністр Шмигаль, і ми вже бачили, що були влаштовані залізобетонні конструкції, монолітні та збірні. І, відповідно, вже вимальовувалася якась така загальна картинка. Бачили техніку, яка е, працює, зазвичай це гусенична техніка, е, і, е, відповідно, різноманітні підприємства було досить важко ідентифікувати, хто працює на цих спорудах. Також появилася, відповідно, в квітні появилася інформація вже про встановлення так звані ці зуби дракона, так?
Ось, ми побачили також облаштування всередині бойових позицій. І також я не полінувався, пошукав, де можна дізнатися, що це за е, такі е, конструкції. І на сайті Житомирського бетонного заводу, одного підприємства, можна було побачити типові конструкції, вогневі позиції і, і, і таке інше. І, звичайно, їх можна було би порівняти з конструкціями Першої та Другої світової війни, які були абсолютно монолітні, надзвичайно товстостінні. І навіть уже в Другу світову війну ми розуміємо, що хоч і зброя вже була досить потужна, але абсолютно не така потужна, як сьогодні.